Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про серпень, період збору щедрого врожаю, який благословляється богами-спасами. А яким серпень буде для України? Чи будуть нам щедрі жнива не тільки на сільськогосподарських полях, але й на полі бою? Зараз про це детально. В історії цієї війни, яка почалася в чотирнадцятому році, серпень завжди був гарячим і непростим для нас. Один Іловайськ обійшовся нам великими втратами. А тоді ще точилися бої за Новосвітлівку, Георгіївку, йшли довгі бої за Луганський аеропорт. І це тільки масштабні бої. А скільки було їх за кожне селище та містечко на мапі України. Тож кожного серпня, а точніше двадцять дев'ятого числа, маємо День пам'яті українських захисників. Тоді в чотирнадцятому році на серпень дійсно були дуже пекельні впливи зірок. Я тільки-тільки-но починала бути мунданним астрологом-прогнозистом. Пригадую, що сіла писати прогноз на друге півріччя, тричі починала, але так і не змогла закінчити. Бо картини, що вставали перед очима, були страшні. Я не знайшла слов і сили говорити про це людям. Астрологічним дослідникам, що підписані на мій канал, пропоную зайти по посиланню в описі до відео, подивитися графік прогнозів на чотирнадцятий рік. Він був весь червоний, пекельний. До речі, трохи згодом я змінила колір напружених аспектів на життєстверджувальний жовтий, мій улюблений колір. Щоб вчитися з радістю зустрічати всі складні уроки долі і вчити тому своїх клієнтів. А це вже графік на серпень двадцять третього року. В серпні Україна впевнено йде відвоювати своє. Перший вплив відчуємо одразу, з першого дня серпня, а пік сили впливу припаде на друге серпня. Видихаємо. Вплив позитивний. Навіть два позитивних впливи. Навіть два найсильніших позитивних впливи. І це, друзі, просто джекпот. Перший до Нептуна в гороскопі України. Саме час почути про успіхи на морі та морських наших узбережжях. Чи буде це знову про Кримський міст? Подивимося. Але дуже ймовірно. Чи може ми почуємо про нашого Нептуна, який зробить свій черговий влучний постріл? Думаю, теж цілком ймовірно.
Цей вплив посилюється ще більш сильним позитивним впливом від Урану до білого місяця. Тобто ми точно отримаємо винагороду за нашу духовну і фізичну стійкість, за вірність кращим людським чеснотам та вищим проявам, які тільки маємо в собі. Нагадаю, що білий місяць України в Діві – це служіння, це чистота серця Матері Марії. Це внутрішня чистота, яка має стати мірилом всіх наших дій. Білий місяць в гороскопі України знаходиться в поєднанні з Марсом. Це описує нашу армію, армію миротворців та захисників вищих ідеалів. Наші воїни такі і є – сильні, мужні та шляхетні. Воїни світла, воїни добра, як співається у відомій пісні. Навіть попри всі страшні жахи війни, які тільки можна собі уявити в сучасному світі, наші воїни тримають світло в собі, і те їх рятує. Вони воюють не від ненависті до ворога, а від любові до своїх коханих та близьких їм людей. Це різні акценти, а отже і різні результати у війні. Хочу тут трошки зупинитися та по ходу відповісти на популярне питання, чому ми, Україна, платимо таку ціну. Бо то є наша місія, обрана перед Богом – пройти шлях карма-йоги та стати для інших країн вчителем того шляху. Зараз ви спитаєте, а що таке карма-йога? Відповідаю. Це коли ти щось робиш і ніяк не прив'язаний до результатів твого труда. Навіть якщо він був дуже важким для тебе, тому й цінним, і тому зазвичай ми від такого просто так не відмовляємося. Але маємо бути як ті вільні птахи, що шукають собі їжу та цілий день важко працюють над пошуком тієї їжі. Але як же вони гарно співають, коли зустрічають схід сонця. Друзі, ви чули це колись? Природа спить, тихо навкруги, аж ось вибухає хвиля радості і співу. Птахи наче сперечаються за те, хто краще зараз заспіває. В цій миті вони забувають про хліб насущний. Бо сходить сонце, і птахи заливають простір радістю від того, що день починається, а значить, буде багато можливостей. Так і ми маємо радіти від того, що відкрили очі і живі. Маємо радіти від того, що створюємо власними руками чи інтелектом, бо результати свого труда кладемо на вівтар Бога.
А він може з тим зробити що завгодно – знищити або поставити в рамочку на пам'ять. І в тому, і в іншому випадку ми маємо бути байдужі. І не причитати: «О Боже, що ж ти накоїв? А я ж так старалася чи старався». Все. Все, що було вже в минулому, його немає. З тобою лишається тільки досвід і вміння, твій талант. А це вже саме по собі цінність. Ця війна якраз і вчить нас тій мудрості. В одну мить все різко змінюється, життя перевертається, а ми беремо найнеобхідніше та рухаємося до нових берегів. Тому й зараз маємо усвідомити, що велику ціну кладемо на вівтар перемоги, але не прив'язуємося до нашого того титанічного вкладу. Не культивуємо гординю, що ось ми, які українці, най-най-най у світі, найсильніші, наймудріші, найсвітліші, а всі інші так собі, паразити на тілі нашої перемоги. Маємо знайти золоту середину в цьому відчутті, не знецінюючи, звісно, нашу перемогу і надвелику її ціну, і не зазнаємося від своєї крутості. Це і є шлях білого місяця в Діві. Це і є шлях карма-йоги. Як віднайдемо той баланс в собі, одразу відбудеться перемога на фізичному плані. Тим більше для неї є всі зоряні впливи вже до кінця цього календарного року і початку двадцять четвертого. Хто ще не дивився мій прогноз на друге півріччя, ласкаво прошу за посиланням ось тут та й в описі до відео вже є. А я повертаюся до впливу від Урану до нашого білого місяця. Він сильний, бо тривалий, дає хороші можливості аж до травня двадцять четвертого року і красиве закінчення історій, які почнуться другого серпня. Отже, результат всіх наших дій на початку серпня будемо мати восьмого травня двадцять четвертого року, а попередній результат так само побачимо вже скоро, двадцять четвертого вересня ще цього року. Формули подій, пов'язані з цим прекрасним зоряним впливом, такі: стабілізація гривні, фінансового питання, економічної сфери, банківської сфери як важливої складової економіки країни та підтримка у військовій справі великими грошима та озброєнням. І це буде не тільки дружня допомога, але й благочинна.
Можливо, отримаємо її на відбудову України. Так само цей аспект та названі дати пов'язую з черговими перемогами на фронтах, особливо на морі та морських теренах. Наступний вплив третього серпня. Знову позитивний, кармічно значущий. Тут мова знову про фінанси, економіку, але й про культуру, дипломатію, жіночу частину населення, відому жінку, про наші закони та, можливо, Конституцію. Все, що відбувається в ці дні – еволюційний крок вперед. До речі, можливо, Україна другого-третього серпня десь проявить свій талант в мистецьких світових подіях, або якась культурна пам'ятка стане надбанням всесвітньої культури і буде занесена до фонду ЮНЕСКО. шосте серпня. Знову сильний позитивний вплив, найсильніший, що є в астрології – трин від Юпітера, планети великого щастя та успіху до нашого натального Нептуну. Знову хороші новини з моря та морського узбережжя. Повертаємо своє. Тут можемо почути про питання віри, релігії, музики, нафти, газу, щось про психологію. Можливо, буде впроваджена якась програма психологічної реабілітації українців. Це вплив буде з нами так само довго, до шістнадцятого березня двадцять четвертого року. Ще раз почуємо про аналогічні події та позитивні результати вирішення питань з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня. Аспект піднімає питання та дає змогу гарно вирішити їх. Це питання віри, релігії, природних ресурсів, фінансів та економіки, міжнародного права та дипломатії і культури. Тут скрізь нас чекають успіхи. В цей час гривня стабільна, дружня фінансова та військова допомога, яка не виключає, що це буде дано нам просто як благочинність. До речі, можемо тут почути про позитивні кроки на шляху до НАТО чи Є С, чи буде плідна робота групи Україна-НАТО. Наступний вплив з шостого по восьме серпня. Саме час почути хороші новини зі сходу країни. Наступ на тому напрямку буде успішним та результативним. Ці дні так само можемо почути якісь заяви на шляху до вступу в НАТО або якісь пропозиції по утворенню інших військових співдружностей. Нам гарантовані успіхи в масштабних та глобальних справах. Знову буде успішна робота групи Україна-НАТО. дев'яте серпня і напередодні сьомого знову доля запросить нас рухатися шляхом еволюції. Нагадаю, наш вектор – стати дорослими, зрілими, усвідомленими, побудувати закон, який буде працювати для всіх, на кшталт головного закону Всесвіту, закону карми або причинно-наслідкового зв'язку.
Знаєш, не знаєш, віриш, не віриш, а він працює, бо на тому світ стоїть. В цей період, якщо до того ми все робили правильно, то отримаємо позитивні результати наших кроків, реформ та реорганізацій. Це час перемог, в тому числі і на фронті. п'ятнадцяте серпня. Перший складний вплив. Гострий, агресивний, різкий, неочікуваний, можливо, навіть болючий, бо мова йдеться про народ України. Ось тут за декілька днів з тринадцятого серпня можуть бути масовані ракетні удари по Україні, по цивільним об'єктам, продовольчим складам. До речі, як варіант, в ці дні можуть бути якісь продовольчі скандали. Небезпека може бути для дитячих установ або лікарень, закладів харчування та прісних водойм. В ці дні може загострюватися ядерний шантаж та провокації на ЗАЕС або на іншому об'єкті інфраструктури поблизу водойм. Чи будуть тут якісь трагічні події? Давайте прикладемо максимум зусиль, щоб цього не сталося. Хай краще я прочитаю декілька токсичних коментарів про те, що я промахнулася з прогнозом, ніж загинуть люди. Тому вмикаємося в ці дні в нашу молитовну варту. Посилання на щоденні молитви в описі під цим відео. Можете молитися своїми молитвами. Головне робити це разом, посилюючи єдине енергетичне поле, купол захисту над Україною. Ми з колом однодумців це робимо о дванадцятій нуль нуль, коли сонце знаходиться в зеніті. Це кульмінація дня. Зеніт є уособленням верхніх світів та точки цілі в гороскопі. Сонце зараз і до кінця двадцять третього серпня, якраз до дванадцятої години за київським часом, рухається по знаку зодії своєї сили, по леву. Тож наша з вами духовна праця посилюється цим зоряним впливом так само. Наступного дня, шістнадцятого серпня, транзитний Марс стає на наш білий місяць. Повторюється наша натальна, тобто вроджена конфігурація. Поєднання Марсу і білого місяця в Діві у восьмому домі. Тут почуємо про чергові перемоги на фронтах та важливі кроки на шляху до неї. Можемо почути щось приємне про вступ в НАТО чи Є С, чи будуть плідно працювати, знову ж таки, групи Україна-НАТО. В цей день і напередодні, якщо і будуть якісь ракетні обстріли України, то маємо максимально захистити наше небо. Головний посил цього впливу – включити в нас найкращі людські якості і чесноти, ті, за які люди звуться людьми.
сімнадцяте серпня – ще один напружений різкий вплив цього місяця до Плутону. Знову наша увага буде прикута до сходу країни та великим масам людей, військовим та великим промисловим об'єктам, залізній дорозі, великим транспортним артеріям України. Вплив буде від білого місяця, тому тут не будемо спішити з оцінками того, що буде відбуватися. Ми під захистом вищих сил. І саме час згадати постулат. Космічна любов безжальна, бо вона дана нам для нашого розвитку і дорослішання. Всі події шістнадцятого-сімнадцятого серпня мають навчити нас глибокому розумінню, що є добро. Якщо ми того ще не зрозуміли, то буде чергова непроста трансформація. Чи будуть провокації та черговий шантаж? Так, будуть. Але ми на те маємо вже реагувати без ахів, охів та страхів. Янгол-охоронець проводить нас по цій дорозі, прикриваючи своїм крилом. На цьому сьогодні пропоную поставити крапку, чи точніше три крапочки, бо далі скоро буде. Дякую за ваші вподобайки, підписки та репости. Продовження прогнозу буде в одному з наступних випусків, тож дочекайтеся. А я надовго не прощаюся сьогодні. Бережіть себе та Україну.